Вітаю, друзі! І в цьому відео я хочу поговорити з вами про баланс жити тут і зараз і думати про майбутнє з фінансової точки зору. Розкажу спочатку історію. Колись ми проводили багато тренінгів для літніх людей, для пенсіонерів з фінансової обізнаності. На одному з таких тренінгів до мене підійшла бабуся і спитала: «Донечко, а коли ж нам вже повернуть ті заощадження, які ми відкладали на книжки? Я все життя вкладала гроші в Ощадбанк. Я навіть тільки один раз в житті пробувала морозиво». Мені, звичайно, було дуже шкода бабусю, але при цьому я розуміла, що навряд чи вона ці гроші вже колись побачить. І це було для мене таким дуже яскравим прикладом, як може бути прикро і не варто відкладати всі задоволення на потім, на колись, яке може ніколи не настати. І, відповідно, відмовляти собі у всьому тут і зараз заради примарного майбутнього, мабуть, не сама мудра стратегія. З іншого боку, останні роки, починаючи з пандемії і повномасштабне вторгнення, показали нам, наскільки важливі є резерви. Ми маємо дбати і про якісь непередбачувані ситуації, і ми маємо подбати про своє фінансове майбутнє, коли, можливо, ми не зможемо активно працювати, коли, можливо, щось зміниться в нашому фізичному стані, або просто ми захочемо зайнятися чимось іншим. Тому задача кожного з нас знайти свою золоту середину на цьому відрізку від повної такої, можна сказати, безпечності, коли ми живемо тільки сьогоднішнім днем і не маємо жодних заощаджень. І крайньою точкою, коли ми відкладаємо всі гроші і тим самим в якоїсь мірі відкладаємо життя заради якогось майбутнього. Наприклад, коли ми говоримо, спочатку треба купити квартиру, спочатку треба купити автівку, треба забезпечити житлом всіх своїх дітей, а потім вже можна розслабитися. У кожного ця золота середина буде своя. Це базується і на нашій життєвій ситуації, і, головне, на наших внутрішніх цінностях. Тому шукайте, приймайте рішення для того, щоб ви і жили сьогоднішнім днем, проживаючи своє життя тут і зараз сповна, і в той же час мали якусь фінансову подушку безпеки на майбутнє.